В Україні автоматизували зберігання біологічного матеріалу військових. Система почала працювати з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і за планом до кінця року налічуватиме близько чверті мільйона біологічних зразків. Які безоплатні послуги з кріоконсервації та штучного запліднення сьогодні доступні для військовослужбовців, розпитаємо Стефана Хміля, професора кафедри акушерства та гінекології Тернопільського національного медичного університету, акушера-гінеколога, репродуктолога. Пане Стефане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Стефане, розкажіть, будь ласка, а як програма безоплатної кріоконсервації репродуктивних клітин для військовослужбовців допомагає зберегти їхнє право на біологічне батьківство чи материнство?
Ви знаєте, дуже приємно, що ви підіймаєте таку вельми актуальну тему на сьогоднішній день, тому що демографічна ситуація в нашій країні є критичною. Ми займаємо останнє місце в світі по народжуваності і одне із перших місць по смертності. Тобто це демографічна криза. І, і тому ця тема є вельми актуальна, особливо серед наших військових. Добре, що прийняли Кабінет міністрів, прийняв постанову сімдесят восьму про те, про заморозку біологічного матеріалу у наших військових. Кріоконсервування – це процес, який відбувається, коли клітини, гамети заморожують при низьких температурах, і їхній подальшому вони можуть зберігатися і десять, і п'ятнадцять, і двадцять років, не втрачаючи свої якості, враховуючи те, що наші військові на передовій часто отримують поранення, до десяти відсотків це поранення чоловічих статевих органів. А також ми заморожуємо і не тільки чоловічі статеві, заморожуємо сперматозоїди, а і яйцеклітини. І тому тема є вельми, вельми актуальною на сьогоднішній день.
Уточніть, будь ласка, які основні етапи проходить військовослужбовець, щоб скористатися цією програмою?
Перше, він отримує направлення з військової частини від командира або керівника підрозділу. Після цього звертається в клініку, проводимо консультування цих пацієнтів. Він повинен мати з собою документи, це паспорт, ідентифікаційний код і військовий квиток. І в подальшому ми вже проводимо обстеження таких пацієнтів і певний об'єм обстеження у чоловіка, який веде, а інший дружини. І чоловік після цього здає, як звикли, сперматозоїди І ми їх заморожуємо. Все це просто. Це все можна здійснити на протязі одного-двох днів. Складніше це у жінок. Жінок потрібно спочатку провести їхнє обстеження, після цього провести протокол стимуляції овуляції, і тоді, який може тривати до майже до двох тижнів, і після цього ми проводимо пункцію, забір яйцеклітин, а потім вітрифікація, заморожуємо, і жінка може ними скористуватися теж в подальшому, коли побажає.
От розкажіть про це детальніше. Як потім військовий може використати ці клітини?
Військові, коли планують вагітніти, тому що бувають випадки такі, що вони планують вагітніти не після завершення війни, а й раніше, вони можуть звернутися в цю клініку, де вони заморозили свій біологічний матеріал, оформити всю документацію і здійснити процес запліднення за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Якщо це чоловічий біоматеріал зберігається, то за допомогою інсемінації або екстракорпорального запліднення. Як ми бачимо зараз на моніторі, це програму іксі, так, з'єднання сперматозоїда з яйцеклітиною. І в подальшому, коли отримаємо ембріон, переносимо його в порожнину матки. І жінка вагітна, все просто.
Пане Стефане, а якщо військовий гине, як довго от його клітини будуть зберігати?
До трьох років. Згідно законодавства, до трьох років клітини зберігаються. А в подальшому, якщо власник клітини буде дружина, чи на кого він написав заяву, то в подальшому вони можуть приймати рішення щодо подальшого зберігання. Держава оплачує три роки зберігання їх.
От ви згадали законодавство. Нещодавно у Рівному жінка народила сина, використавши заморожені клітини свого чоловіка. Роз'ясніть нам, як законодавством регулюється таке запліднення?
Коли чоловік е, дає, пише заяву, нотаріально її завіряють, і він дає право користуватися дружині своїм біологічним матеріалом. Дружині або жінці, з якою він живе, не обов'язково в шлюбі. І вона після цього має право це здійснювати.
Пане Стефане, а скільки в Україні наразі медзакладів, які надають такі послуги військовим? І чи достатньо їх?
Я думаю, що ні. Всіх клінік в Україні працює дев'яносто, а тільки вісімнадцять закладів, які заключили. І ви знаєте, коли я подивився останню статистику, всього-навсього здійснено шістнадцять до середини травня, шістнадцять тільки заморозок. шістнадцять. Із них дев'ять зробила моя клініка. У Львові клініка професора Стефана Хміля у Львові і в Тернополі зробили дев'ять із тих шістнадцяти, офіційна статистика. Це при тому, що за три роки війни ми безкоштовно в межах нашої клініки зробили тисячу двісті п'ятдесят п'ять.
сімдесят дві з них нам оплатив Брайан Тру, фундація «Меценат» за сприянням Тернопільського медичного університету ректора Корде, а інші за рахунок коштів клініки за три роки. Я думаю, що недостатньо інформації. Потрібно інформувати більше наших військових про те, що це можна здійснювати і в засобах масової інформації, в військових частинах і так далі.
Пане Стефане, держ...
Попит останній час меншився, як не дивно.
державна програма також передбачає безоплатне лікування безпліддя за допомогою репродуктивних технологій. Наскільки популярна ця програма?
Ви знаєте, вона дійсно, це велика заслуга, що в нас минулого року весною започаткували цю програму. Вона дійсно буде допомагати нашим пацієнтам і допомагає. Активно цього року включилися багато клінік в виконання цієї програми, але є багато моментів, які б хотілося обговорити, щоб вона більш продуктивніше працювала, щоб ми брали десь досвід наших сусідів-поляків. От минулого року було здійснено тисячу дев'ятсот дев'яносто чотири е, жінкам ця допомога. Так? Потрачено сім цілих п'ять десятих відсотка коштів від тих, які були виділені державою. Це вкрай мало. Держава виділила була мільярд вісімсот сімдесят мільйонів, а використано тільки сто сорок мільйонів. Цього року активніше ця програма працює, але виділено тільки триста вісімдесят мільйонів. Тоді як поляки в переведенні на гривню виділили на цей рік п'ять з половиною мільярда для відродження польської нації. Я думаю, що ми, враховуючи цю критичну ситуацію, яка є на сьогоднішній день, ми повинні розширити цю програму, там є над чим попрацювати і більш активніше включитися у виконання цієї програми. Потрібно відроджувати українську націю. Катастрофа на сьогоднішній день. Ми за три роки, наша клініка у Львові і в Тернополі започаткувала соціальний проект «Безкоштовне екстракорпоральне запліднення для військових». Ми вже більше трьох років здійснюємо цю програму. Ми вже зробили п'ятсот п'ятдесят п'ять безкоштовних екстракорпоральних запліднень. Вже народилося сто п'ятнадцять дітей, сто шістдесят дві жінки вагітні на сьогоднішній день. І я думаю, тут є над чим нам ще працювати.
Дякуємо вам дуже, пане Стефане, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю...
Відродимо Україну разом.
Так, все вірно. Я нагадаю, це був Стефан Хміль, професор кафедри акушерства та гінекології Тернопільського національного медичного університету, акушер-гінеколог, репродуктолог.